З перших днів окупації Херсонщини російськими військовими фонд громади Херсона «Захист» розпочав проєкт з підтримки родин з дітьми. Його керівниця Лариса Польська, надаючи допомогу іншим, майже 2 місяці не виходила з дому через небезпеку бути схопленою окупаційною владою. Виїхавши з окупації, вона робила все можливе, аби привернути увагу всеукраїнських і міжнародних благодійних організацій до гуманітарних проблем окупованої Херсонщини. Зі звільненням Херсона фонд розпочав підтримувати проєкти на підтримку інфраструктури міста, яке обстрілюється. Лариса Польська втратила дім під час теракту російських військових на Каховський ГЕС, але продовжує працювати, об'єднуючи жителів, аби її рідне місто відродилося. Херсон – місто, де життя перемагає, стверджує Лариса Польська. Лариса Михайлівна так згадує лютий 2022 року.
Складний був сам момент, коли ти розумієш, що все, війна почалася. І ти живеш в іншому часі, в інших обставинах і в інших можливостях. Для мене було складно закрити офіс, забрати або закрити всі програми в комп'ютері, щоб вони... Ми не могли вже, орки ходили вулицями, ми не могли офісне обладнання вивозити. Але всі банківські ключі я взяла на себе, і досі ніхто не має доступу до фінансів фонду, крім мене. Для мене це теж питання безпеки. Але я була в окупації 55 днів, і всі 55 днів мені прийшлося стати і бухгалтеркою, тому що всі платежі, а ми розпочали тоді з першого дня проект підтримання родин з дітками. Ну і це ж була окупована територія, вся, і право, і лівобережжя. І тому кожного дня я відправляла кеш на банківські картки для родин з дітками. І знаєте, мені чоловік весь час казав, ти дограєшся. Я себе його заспокоювала. Ну, себе я ж розуміла, що це ризик, да, сидячи в окупації, робити благодійну діяльність. Але я чоловіку говорила, ну, я ж не одягаю військових, я не купую зброю, це гуманітарна програма, але все рівно це було ризиковане. І коли на 55-й день окупації, а я майже не виходила з дому, не майже, може, раз-два вийшла.
Не тому, що я боялась ворожих військових, а тому, що я вже говорила, на мені було дуже багато зав'язано. Я не могла ризикувати тим, що кошти фонду кудись дінуться, або ми отримали допомогу і не передамо її родинам з дітьми. І тому, дякуючи волонтерам, вони приходили до нас додому і приносили хліб, там молочко, щось. Я дуже вдячна Олі Цілинко за те, що вона підтримала. Коли я сказала, не треба, не треба, вона каже, не, ну ви ж не виходите. Повинен хтось вас підтримати, щоб ви не виходили. Ну таке. І коли на 55-й день одна з моїх членів правління, бізнесменка, подзвонила мені і сказала, що ти за пропискою живеш? Так, за пропискою. Ну, чекай гостей. Тому що тільки що були у нас, у мого сина, і розпитували, чи ми допомагаємо фонду, чи в Херсоні Польська. Ну, тобто, зацікавились, чекай гостей. Ну, була вечеря. Вечеря отак от стала поперек горла, да, розумієте? І ми на ніч відкрили всі двері, щоб ніхто нічого не ламав. Ну, вийду, ну що робити? Але, слава Богу, ніхто не прийшов, хоча ніч була така, знаєте, страшна. І вранці чоловік мені каже, у нас БТР під вікнами, і у нас на вікнах приватний будинок, жалюзі, тобто нам їх видно, їм нас не видно. Але стояв БТР, стояв хвилин 5, з автоматчиками на перевіз, а біля нас немає ані магазинів, ані підприємств. Це Богородицька річковий порт, такий старенька розбита вуличка. І потім вони поїхали, і я зрозуміла, що це не ФСБ, це просто дізнавалася, де мій будинок. А потім був дзвінок: Лариса Михайловна, а ви работаете? Ви можете помочь? Я так поперхнулася, знаєте, а перед тим я допомагала ковідним людям, лікарням, і мені просто прийшла така думка в голову, я кажу, ні, я не работаю, у мене ковід. Ну, таким чином вони сказали, ну, одужуйте, тобто ми за тобою ще приїдемо. І вже тоді обласна влада, пан Соболєвський, дякую йому дуже, і весь час буду згадувати його добру справу, і він допоміг мені виїхати з Херсона. Тому ось така була історія.
Який був шлях через виїзду з окупації? Що ви бачили?
Шлях був страшний. Це було 10 блокпостів.
І біля кожного блокпосту у мене зжималося серце, бо де я, в якому списку? В підвальному, в розстрільному, тому що, ну, я досить відома людина в Херсоні, а кого тоді брали орки? Ті, хто має вплив на думки людей, да? Ті, хто може настроювати громаду там проти них. І ну, так вийшло, що ще до громадських діячів на той час орки не дійшли. Вони тоді займалися військовими, атошниками, майданівцями. А ось, і тобто доїхали ми до 10-го блокпосту, досить швидко виїхали, але випустили нас там 100 машин максимум. І біля блокпостів так противно було, коли орки питали, а водка у вас є, а сигарета у вас є? Ну, то попрошайки просто. Ну, але останній блокпост це був перед Снігурівкою, перед понтонним мостом на Снігурівку, і там стояли буряти, які були в очі. Ну, знаєте, коли люди вилізли з тайги, і зараз вони розуміють або хизуються тим, що вони управляють людськими долями, розвертають авто назад на Херсон, когось пропускають. Ну, ми стояли 5 годин, і за 5 годин не випустили нікого. А потім машини стали від блокпоста розвертатися назад в бік Херсона, і на кожній машині було написано «Діти». Ридаючі жінки з младенцями на руках, діти. Ну, тобто це було жахливо. І це ж, знаєте, це особливий вид знущання, коли вас випустили, вам дали зелену дорогу, ось ви доїхали до міста, де ваші ЗСУ вже за Снігурівкою стояли, а тепер повертайтеся назад. Ну і перед нами така влаштувалася дірка, да, де машинки повернулися з дітьми, всіх погнали назад. Ну і ми стали говорити, що ну, може, ми проїдемо, тут три бабуськи сидять, ми ж так нав'язали хустинки, повитирали макіяж. <laughs> Таке. А він каже, цей бурят в відкрите вікно каже, быстро назад. Или я вам сейчас колеса постреляю. Не, не колеса, повернулся, БТР в кювет их.
А це було після дощу, і кювет, жовта глина, повна води. Ми взагалі від звідтиля ніколи б не вибралися. <clears throat> І тому ми розвернулися, а він нам каже у відкрите вікно: «Милости прошу к нашому шалашу, к Херсону». Їх шалаш Херсон. Ну, мене там розривало, чесно. Ну і ми приїхали в найближче село, бо почули, що той, хто рано вранці виїхав, там декілька машин змогли вискочити. Ну, треба такий шанс зловити. І ми поїхали в село. Село світла немає, будинки холодні, опалювати нема чим, інтернету само собою немає. Да? Але нас прийняла родина, <clears throat> він староста церкви, а ми біля церкви шукали інтернет. І вона каже, у мене є одіяло, у мене є подушки, але хата не топлена. Ми кажемо, Боже, нам криша над головою для того, щоб вранці виїхати. Вона потім на нас подивилась, каже, ні, я вам печечку все ж таки затоплю. Ну, ось це наші, це українці. Да? І знаєте, чим вона топила печечку? Старими будівельними матеріалами. Я кажу, ну а сухостой, лісопосадки ж тут поруч. Вона каже, або цей хазяїн каже, неможливо, хто виходить в лісопосадки, стріляють. Ну і так ми переночували, а рано десь о 5 годині, ще темно було, стали збиратися виїжджати. Хазяїн каже, не виїжджайте, трошки розсвіте, бо стріляють. Ну і коли ми вже побачили, що йде по дорозі, фари з'явилися, не ми одні ночували у селі, то дощ іде, глина летить у всі сторони. Це було таке ралі, що я отак вчепилася в сидіння, да? І у нас була більш-менш така крута машина, дизель, а старенькі машинки, там москвичі, там ще якісь. Ну, тобто, це було ралі. І коли ми зрозуміли, що ми проїхали блокпост, і перед нами понтонний міст, куди ми виїжджаємо вже на нашу територію наших ЗСУ, то ми плакали. А потім побачили в інтернеті, було рано, йшов дощ, холодно, темно, і вони ще не хотіли виходити на блокпост. Тобто ми просто, Боженька нам допоміг, ми встигли вискочити за нами, зруйнували блок, зруйнували понтонний міст, і через той блокпост вже ніхто Ніколи не виїхав. Отак я змогла виїхати.
Лариса Михайловна, ви продовжили програму підтримки родин в окупації. Які історії вас вражали на той момент? Допомагало чимало людей, і просто фізичних осіб, і організацій. От що було таке в листах, що ви їх підтримували? Ви перечитували майже всі листи?
Ну, не майже, а абсолютно всі. І тобто я мала визначити, хто в першу чергу потребує допомоги. І в першу чергу ми надавали допомогу родинам з дітками з інвалідністю. В першу чергу багатодітним родинам, яким потрібно було виживати, тому що листи були такі, що я над ними іноді плакала. Наприклад, одна мама писала нам, мені аж врізалося це в пам'ять, вона пише, що сьогодні зварила суп із останнього. Сама їсти не буду, щоб дітям вистачило.
Кожен лист, який отримав фонд, це була трагедія. Батьки втрачали роботу. У перші місяці були відсутні ліки та продукти. Деяким родинам доводилося переховуватися. Постало гостро питання підтримки таких сімей.
Хтось писав про те, що батько дітей в ЗСУ, вони ховаються, тому що їх можуть знущатися над ними, і тому вони ховаються від знайомих, від друзів, яких, ну, ще не знав, хто друг, а хто не друг, всяке бувало, і що їм не до кого звернутися з тим, щоб отримати допомогу. Ну і такі інші історії. І тому, а потім, коли ми вже бачили, що всі родини з дітками-інвалідністю отримали, і це було більше 100 родин. А в період окупації, ось ці 55 днів, я змогла перерахувати кошти більш як 235 родинам з дітьми в Херсоні. В Херсоні на лівому березі тоді сприймалося все. Але коли ми вже побачили, що від родин з дітками з інвалідністю, від родин багатодітних, ну, приходять вже такі разові прохання, ми майже всіх їх підтримали, то ми стали, багатодітні – це від 3 дітей. Ми стали відбирати, у кого двоє дітей. А потім, коли їх задовольнили, перейшли до того, у кого одна дитина. Вона ж не винувата, що вона одна в родині, вона така сама дитина, як і інші. І тому загалом більше 2300 родин отримали від нас кеш-допомогу і писали, і дякували, що це було так доречно, це було так своєчасно, що саме в той момент потрібна була допомога, яка надійшла не від фонду «Захист». Ось насправді ці ж кошти давали люди фонду.
Я тільки хотіла запитати, хто був донатив?
Да, донори, міжнародні донори, громадські організації, наші партнери. І дуже багато давали тоді донатів самі херсонці і люди з України. І тому так, кошти приходили від фонду «Захист», але фонд – це тільки акумулятор фінансів і технічний їх передавач. Тобто ми виконували всю технічну роботу, і я дуже дякую досі всім, хто долучався до нашої і долучається до нашої діяльності і сьогодні, тому що разом ми сила.
Ви як зараз переорієнтували роботу? Цей проєкт завершився, підтримка.
Ми в вересні 23-го року ми завершили цей проєкт, тому що на той момент зараз трошки погіршилася ситуація, але на той момент держава стала підтримувати, видавати соціальні виплати, плюс всі з дітками, хто в ВПО виїхав, вони отримували щомісячну допомогу. І тобто напрягати людей на цю допомогу ми вже не стали.
А що з голосом лівого берега?
З голосом лівого берега я не можу сьогодні розповідати. Це питання безпеки. Ми цих людей не кинули. Це все, що я можу сказати.
Ну, тут варто сказати, що там зараз і банківська система українська відсутня, тому це вже окрема історія. Сторінка життя під час руйнування Каховської ГЕС. У вас затопило будинок. Як це ви сприймали і як ви бачите, чи повернетесь в Херсон?
Я говорила, що я виїхала з рідного краю, мені довелося його покинути. І якщо люди, які біжали з Херсону, частіше за все не знали куди, або до рідних, то я їхала до рідних. В цей час моя донька і родина моєї доньки була в Тбілісі. Так вийшло, що вони поїхали у січні 22-го року, і вони просто під час війни там застрягли. І тому я їхала в Тбілісі, майже півтори року я жила в Тбілісі. І саме там, будучи в Тбілісі, я дізналася, що відбувся терористичний акт на Каховський ГЕС, і що вода йде на Херсон, а мій будинок знаходиться в річковому порту. Це друга вулиця від річкового порту, від площі, вулиця Богородицька. І Бо була така надія, що, ну, може, пройде повз вода, може вона, ну, може, не буде такого підтоплення. Ми ж ніхто фактично не знали, що може відбутися і які наслідки будуть. Але коли в одному з сайтів херсонських вдруг виставили саме мій будинок. Не те, що там повз вулиці, а мій будинок затоплений під дах, ну, я плакала. Тому що, знаєте, ну, люди, особливо у віці, я теж у віці, вони олюднюють своє житло. Це місце, де вони приходять розвантажитися, спілкуватися з родиною. Ну і цей будинок ми облаштовували собі на старість, да, вели гніздечко, все рухнуло. Ну, не будинок. Але я в цей будинок, я думаю, що я в нього не повернуся, хоча можна було б його відремонтувати. Там одна тільки стіна впала до сусідів, а волонтери, я допомагаю людям, і вони мені, і волонтери зірвали і ламінат, і гіпсокартон, все викинули з будинку, все, що ми нажили за своє життя. Ось. Можна було б потім повернутися. Я не повернуся, тому що будинок з буту. Це будинок до 17-го року побудований. І я тільки уявляю, що напитав цей бут, і це зайти в зону інфекції. Треба тільки бульдозером все вигрібати, а далі, я не знаю, ми вже ніколи не заробимо на те, щоб побудуватися. Але сподіваюся на підтримку держави, таких родин, як наша, нам за 70 років з чоловіком. І поки що ми живемо у Києві у квартири доньки.
За якими речами сумуєте? Фотографії ви забирали до будинку?
Ну, по-перше, коли я біжала, я ж біжала з окупованого Херсона, і боячися, що мене... Я взяла тільки паспорт. Я не могла брати жодних документів. По-перше, не навести чоловік ми залишився. Я сама виїжджала з Херсона. Я навіть коли приїхала в Тбілісі, я ставила в Фейсбуці пости «Ми в Тбілісі, ми, ми, ми», щоб на чоловіка не навести орків. І тому для мене найважчі такі втрати – це я як молодша сестра нас троє, мені було доручено сімейний архів. І у нас був <clears throat> альбом фотографій наших предків 19 століття. Старі фотографії, дуже багато родинних фотографій, які Все, потім волонтери заходили, сказали, нічого не можна врятувати, тому що річковий порт – це поруч морський порт, це добрива, це хімікати, крім каналізації. Тобто це все неможливо було. Я навіть документи на дом не брала. І коли мені там волонтери працювали, я попросила, я дєва, і у мене все по порядку. Я така, знаєте, щепетільна в цьому. І я їм сказала, все викидуйте, знайдіть мої документи, вони в мене в пластиковій папці, кожен в окремому файлі. І от завдяки такій моїй відношенню до документів, коли їх да, вони трошки зморщені, не чорнила не розповзлися. Але мій волонтер каже, моя тьотя за 3 будинки від мене живе, і вона розклала в своєму гаражі, щоб підсохли ваші документи. Каже, вибачте, воняло мені через 3 дома. Від паперів, які були, то уявіть більше там, що мені врятували, що для мене дороге, я рада, що це врятовано, то це 2 картини. Одна картина мою доньку з натури писала Венера Губайдулова. З натури. І тобто донечка завершувала інститут, і я сказала, ти далі, птаха, полетиш, у мене має бути твій портрет. А інша картина, <clears throat> це картина «Нерівний брак» Боровіковського. І це дуже гарна копія. Невідомо, хто її зробив, але вона на холсті, маслом писана. А в художньому музеї сказали, що це прям, прям дуже гарно. І це мій батько після війни, тої війни, замовляв якомусь художнику. Шкода, що не зали. Ось ці дві картини для мене вивезли. Вони пошкоджені. Але я вже сьогодні знайшла майстерні, хочу їх реставрувати для того, щоб все ж таки своїм передати. Ми продовжуємо жити. Знаєте, в мене вистачає сил, бажання, енергії на те, щоб допомагати Херсону і херсонцям, допомагати сьогодні відновленню не Херсона, а зруйнованої інфраструктури, для того, щоб купувати трансформатори, а людей у херсонців з'являлося світло, для того, щоб у затоплені приміські прибережні села виїжджав форт трал, який ми тягач купили для того, щоб туди могли вивезти важку техніку. Тобто ми переформували фонд свою роботу на те, щоб зараз допомогти херсонцям виживати, а ми допомагаємо людям. І хутряним одягом, і паливними брикетами, і для того, щоб працювала інфраструктура Херсона. Це і сонячні батареї, які ми з Канади отримали, і багато такого, що зараз дає змогу. Знаєте, коли кажуть, як ви допомагаєте людям? Ну ось ми поставили нові трансформатори і допомогли багатьом людям, хоча передали ці трансформатори Херсон Світло. Я думаю, що сьогодні найголовніше питання стійкості Херсона. Але вже сьогодні ми повинні думати про завтра, бо ті, хто говорить, що не на часі мріяти або будувати, або стратегувати, яким буде Херсон післявоєнний, да, то коли прийде той час, ми можемо бути не готові. І тому вже сьогодні треба об'єднувати людей, давати можливість експертам, практикам, бізнесу, владі разом з громадою будувати бачення майбутнього Херсона, над чим ми зараз і працюємо.
Команда фонду провела потужний у вересні 2024 року форум «Херсон місто, де життя перемагає», аби об'єднати людей, які знаходяться в різних містах України, створити фундамент для відновлення повоєнного Херсона, визначити пріоритети, створити діалог з владою, аби почутий був голос громади.
Згадаємо Херсон, який вийшов проти орків. Вони не збиралися, наші люди, віддавати Херсон ворогам. І життя своє вони готові були, і життя, і своє місто вони готові були захищати. Вони перемогли. А далі на сьогодні, знаєте, поки люди живуть в Херсоні, поки Херсон живе.
Там і народжуються діти.
Да, і народжуються діти, поки Херсон живе. І життя в ньому перемагає, попри все. Тому живи, Херсон, живи.
З початку повномасштабної війни фонд громади Херсона «Захист» залучив благодійної допомоги на суму майже 60 мільйонів гривень. Це потужна командна робота на підтримку Херсонщини.
Дорогі мої земляки, ви знаєте, ті, хто поза Херсоном, не з бажання, може, а з таких обставин, які складалися у кожного з нас, ми не кинули вас. Ми об'єднуємося, ми допомагаємо, ми піклуємося про те, щоб Вам було трошки легше, хоча б трошки. І я хочу сказати, надія ніколи не повинна помирати. Ми надіємося, ми віримо, що наш Херсон буде мирним, не буде обстрілюваним, а ми всі повернемося і зробимо так, щоб разом з вами поновити життя в Херсоні, яке має бути комфортним, світлим і радісним.